Всім привіт! Сьогодні субота, 25 жовтня 2025 рік. Наш сніданок сьогодні буде складатися з ось таких гарячих бутербродів. Залишилося лише поставити їх в духовку. І манної каші.
Так. Садись.
Привет!
Мама, привет.
Нажми там ще раз.
О, должна нажать. На камеру нажала, она вот без очків нічого не бачить. На камеру нажми.
Ты нажала на камеру, а там есть еще синяя кнопка «Почати трансляцію».
Ага. Ого!
Уже бур'яни всі убрала, все убрала, надо готовиться к зиме.
Здоровая мама теплица.
Ну, ты что, не видел?
Изнутри смотришь, здоровая такая. Теплица.
Теплица 10 на 4.
Большая, нормально, мама. 10 на 4.
Да. Это, слухала проповідь, трубку не могла взять, не могла виключити.
Ясно, мам. Да, давай выключи, попробуй выключить.
Добрий день, молоді люди.
Добрий день.
Куди це ви зібралися? Де ти там ховаєшся?
Пацаны едят, думали, что ты их снимаешь.
Да, реально, они подумали.
Ну, я и сам подумал, думаю, что она решила поздороваться с цыганскими словаками. А вони на работе.
Так що?
Смотри, и смотрит на тебя, посмотри туда, он направо. Камеру.
Они только что втроем сюда.
Думает, понятно.
Зараз вони ще побіжать за мною.
Попробуй не побежать за нами. У нас есть.
Так що?
Ми
Дом.
їдемо на вилазку у ліс. Ура!
М'ясо смажити.
Да. Давай, давай.
Вже забула, коли в останній раз трамвай знімала на відео.
Що пропало?
Чего? Вот.
Їдемо в гори.
Что
Možno aj, že som sa rýchlo vrátil.
Nasleduje zastávka
To
Depo Krasné. Zapni sa a cestuj výhodne. Základné aj zľavnené lístky si môžeš kúpiť mobilom alebo kartou priamo v označovacím
Určite Ešte
Ja som dal zážitkov.
symbolom bezkontaktnej platby.
ale áno, dobije, ale silnejšie.
Aj v tomto vozidle.
Вот сейчас выезжаешь и смотри вот так вот прямо. И вон тот дом, видишь, вот что прямо.
Ale ja som to kúpil sám ešte.
Ага.
Ja nemám nikde na
Синий типа или белый?
Ну, темные балконы.
Ага. Прикол.
А вон Innovation, уже такое, слышишь, вход сделали, лестница.
Что это за innovation?
Какой-то торговый центр построили. А вон тот, где горы мы сейчас поедем.
Класс.
Máš nové, máš PSIčko,
Depo Krasné.
Ja mám, že 150 000.
Что были?
Máš to
Да, там еще стоят.
А если запускать баллистику, то до Киева, самого ближайшего с Брянска, если запускала, то знаешь, сколько до Киева? За 3 минуты 30 там чем-то сущность. Да, с Брянска.
Цей маленький автобус повезе нас в гори.
Да?
Він буде їздити ще до 2 листопада, а потім перерва аж до березня місяця.
Місто в Росії.
Я вім, тато.
Сынок, идем. Дрова собирать. Это.
А железо это дрова? Где батя? Батя, как всегда, один работает. Мы с Танюшей снимаем. Мирослав балуется с топором.
Все под контролем.
Ты поможешь ему что-то? Я не ребенок. Фу. Так чем помочь?
Чем кому что как помочь?
Посидеть? Ну, можно. Посидим.
Да. Бро, у тебя телефон?
Твой?
Да.
Нет.
У меня сынок.
Дашь? Да, у тебя.
Дай телефон.
Я не уже сколько времени?
А ти чай брав?
Да, котик, все брал.
А де?
Посмотри. Что?
Телефон.
Там дам.
Телефончик Ну, телефон.
Не чіпай. Подожди, сейчас дам.
Ну, сколько времени?
13:02.
Не знаю. Это страшно. Я уже, блин, уже начинается.
Папин нет не работает, Мирослав.
Работает, он мне раздал. Телефон, папа, срочно, пожалуйста.
Я тоже к нему подключена. И он не работает.
Тут немає інтернету.
Да. Мирослав.
Голодное дитя, посмотри, с куском хлеба и круассаном.
Що це таке? Ти не знаєш? Мирослав знайшов. Клас.
Молодец, сразу сестре принес, что это такое?
Не знаю, що це таке, але дуже гарно виглядає.
Мирочка, подожди.
Да, она немного.
Якщо хтось знає, що це таке, напишіть в коментарях.
Мира.
Ты раздолбал чье-то жилье, поздравляю. Ура!
Дайте тот стакан. Ладно.
Ты уверен, что стоит поливать?
Да.
Она не затушит нам угли?
Не затушит дубовые угли. Вы не думайте, что это самое. Это от жира.
Это дуб. О, очень вкусно. Очень.
Сейчас дам карточку Вики.
Тебе?
Я сейчас, я вот сейчас. Пока доедем. Я сейчас хочу купить.
Vyzerajú jak bar.
Подожди.
No.
Цифра можемо тримати
Vieš,
приятно.
Že si stihla aj druhú.
Muničné sklady.
Že dopraješ.
Тебе правильно?
Že
Так, котик, на.
čo to je?
Число карты. Число карты. На.
Vysoko, že hlava. Možno tak vybrať vieš.
Я нажала заплатить.
Нормально, хорошо.
Nasleduje zastávka
Next stop.
Не платить или как?
Slanec.
Щось захотілося солоденького, тому вирішила зробити перекус. Тортик 100 грамів і кавочка.
Я
Nasleduje zastávka
Next stop.
Autobusová stanica.
Central Bus Station.
Тачка дуже класна.
Да. Ну, это вечером уже будет хорошо.
Ось така вона вечірня Братислава. Ідемо в магазин на Тіно. Насті подарунок на день народження вибирати. Ростя каже, ну, гроші грошима. Хочеться, щоб було щось на пам'ять. Що?
Тебе не кажется, что плитка выглядит, как будто она супер грязная какая-то?
Ні, це спеціально.
Ужас вообще, как будто грязи нанесли.
Маскировка така.
Кошмар.
Ви тільки гляньте, яка краса.
У меня будет день рождения. Ну, это нет.
Кебаб
Это взрослые. Хорошо.
Да, я буду отдавать тебе все, что мне нравится.
Стой, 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 все. Это.
Вже так нанюхалися парфумів, що вийшли зробити перерву. Зайти в Макдональдс, чогось перекусити. А потім не знаю, чи повернемося знову в той магазин. Щось Насті нічого не подобається. Те, що вона вибрала в інтернеті, його в магазині немає.
Да.
Що? Що я хочу?
Какие ты бутерброды хочешь?
Не знаю, що я хочу.
Я, Синя, там якісь, ты помнишь, акция была? Все-таки купили Насте. Только тоже может не думай. Купишь, что это самое. Не то? Вот, на это.
Що, Настя? Так покажи.
Пойдем уже, Мирослав.
Давай, покажи, що там у тебе є. А ну, достань. Ура! Ми вибрали нарешті.
Ну, прикольно.
Прикольно пахнуть.
Да классно пахнет. Не, они прикольно, они необычные. Немножко запах
У нас наступний день, неділя, 26 жовтня 2025 рік. Зараз ранок, 8:02. Ростя з дітьми поїхав на барахолку. Так, по-швидкому. Потім вони повернуться, візьмуть речі, і Ростя повезе вже дітей на вокзал, і діти поїдуть назад в Чехію, а Ростя приїде в церкву. А я от швидко снідаю, теж буду їхати у церкву, бо мені там потрібно бути 8:45. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я зовсім сьогодні забула, що переводять годинники. <laughs> Зазвичай я про це пам'ятаю, і ще з вечора вже переводжу час у всіх годинниках, які є в квартирі, які автоматично самі не переводяться, то я вже ставлю той час, який буде, на наступний день, щоб зранку прокинутися і вже жити за новим часом. Але цього разу це вперше у мене в житті, що я про це забула. І, звісно, я зранку прокинулася, дивлюся, на годиннику на столі один час, в телефоні інший. Я спочатку, спросоння не можу зрозуміти, що, <laughs> який правильний час. Коротше, потім я вже дійшло до мене, це ж остання неділя жовтня, Таня, ну невже ти могла про таке забути? І знаєте, зазвичай там чи, Бачу якісь там обяви або там в телеграмі пишуть, але чогось я вчора нічого такого і не читала, тому ось таке буває <laughs> в житті вперше. Так, давайте покажу вам свій сніданочок, буду їсти та бігти вже. Значить, у мене мюслі з йогуртом і малинкою. Я знаю, що це не дуже корисний сніданок, але іноді можна. Значить, тут у мене 40 грамів мюслів, 60 йогурту і 20 грам малинки. Зробила собі два бутерброди з червоною рибкою, всього 100 грамів. Буде десерт, тортик. 60 грамів всього, малесенький шматочок. І чайок.
Прям под стенку вплотную тут поставьте. Мне кажется, тут прям очень мало места.
Намагаємося розібратися, як правильно стоять стільці. Бо ми ніколи цим не займалися, а сьогодні <laughs> да, замість репетиції стільці розставляємо.
Здесь 5, а здесь 5. Вы можете.
Тут 5, да?
Да, вот там, где колонна, они как бы чуть-чуть по-другому стоят.
А, тогда я сюда ближе к колонне.
Із нового, що з'явилося у церкві, це кухня. Зібрання починається через 15 хвилин. Люди потрошку збираються. Поближче покажу вам кухню. Анічка. Анічка. Добрий вечір.
Как так? Уже Реал вел 1-0, а теперь 0-0 опять. Реал Мадрид, Барселона. Че?
Але ми не про це хотіли поговорити.
Да.
Значить, що я вам хотіла сказати? Ми прийшли з церкви, поїли те, що вчора не доїли. Нічого не знімала, вже якось це, ну, трохи втомилася. На сьогодні вже буде у нас відбій.
От. Ну, завтра понеділок, завтра треба ставати на ваги, а я знову боюся і не знаю, що з цим робити. <laughs>
Коротше, взвішування буде 1 грудня.
Да, я так думаю, може я вже зважуся 1 грудня. Якого грудня? Листопада!
Та, 1 грудня давай вже.
<laughs> 1 листопада, це буде субота, якраз
Буде. Начнеш спочатку 1 грудня. Як у этом.
підіб'ємо підсумки. Є таке слово підіб'ємо?
60, 65 плюс.
Підсумки за місяць. Я думаю, так буде краще, добре? Бо у мене вже починає настрій так трохи.
Да. Вона вже потроху дивиться в мою тарілочку там.
Вже така я сумна стаю від того, що мені треба завтра ставати на ваги, а я уявляю, що там буде.
Да. Як вона вже.
Тому
Дорогі глядачі, подивіться її 1 грудня, листопада.
я вам скажу чесно і відверто свою вагу.
Ну-ка, сколько?
Скільки я втратила за місяць. Сподіваюся, що втратила буде мінус. Ростя, ти мені сказав, що ти...
Да. Я буду снимать смешное видео.
<laughs> Він сказав, давай включай камеру, я зараз скажу твоїм глядачам, що мені чоловік дозволив зважитися 1 листопада.
Я їй дозволяю.
А тепер каже, та ні, я не хочу зніматися в твоїх відео.
1 грудня. 1 грудня. Ні, я просто. Я сказав, що скажи, що чоловік не проти, що ти будеш уділувати там, зважуватися.
Він сказав, що він не готов. Да.
Вот.
Уділувати. Це взагалі не українське слово.
Ну, я не хочу.
Уділувати.
Лучше по-словенськи, по-чешськи проговорити, то скажуть, опять по-русски там что-то рассказывают.
А, ще у нас, да, така подія. Гроші за квартиру віддали сьогодні. Господарі квартири приходили, ми <laughs> попрощалися з 600 євриками.
Так.
От, прям.
Да ну, все равно, слава богу.
Ні, нормально, та ні, ну це жарт був, чесно.
Есть это.
Я просто думаю розповісти вам все, чим ми займалися, і будемо прощатися з вами.
Ясно.
Дякую вам за увагу, за підтримку.
Да.
Вже, до речі, знаходяться багато людей, які мені пишуть в коментарях: Тетяна, що ви мучаєте себе, на що вам худнути, ви і так гарно виглядаєте.
Да.
Це вообще, це мене взагалі такі коментарі мені дійсно приємно, але вони мене, розумієте, не мотивують, а мені вже так думаю собі, Можливо, і не треба худнути, може, я і так нормально. Але у мене зріст 1,56 м.
Ну що?
Малесенька, тому вага повинна бути трошечки менше.
Що?
Тому я всім дякую за підтримку вашу, за приємні коментарі, за теплі слова, от, за ваші поради. Все читаємо, да, Ростя?
Да. Все читаємо.
Коротше,
Важиться будемо
я <laughs> важиться буду.
2 квітня
Ростя. 1 листопада, добре?
26-го року, короче, побачимось. Коли буде тут. Вже то попадає, а нове виросте листя. І ми <laughs> прийдемо вдвоєм на ваги ставати. Скажуть, що вони такі худі до весни, що вони нічого не їли. Ото живуть там.
Коротше, це той, що не хотів зніматися в моїх відео.
Економлять. Да.
Я тепер не можу закінчити це відео.
Я и честно.
Так, все, я вам <laughs> дякую за увагу.
Все. Большой привет.
Да. Всім пока.
Пока.